У Смілі відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань місцевого самоврядування. До порядку денного увійшли ключові питання, що стосуються як внутрішнього управління громадою, так і розвитку міжмуніципального партнерства. Серед ухвалених рішень ініціатива укладання важливих угод. Меморандуму про співпрацю Савинською громадою Харківщини в рамках проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади. Даний меморандум був надісланий. Вам просимо затвердити текст цього меморандуму. Це меморандум на підставі клічок плюс згуртовані громади. Триває друга хвиля. цього національного проєкту плічок плюс згуртовані громади. В межах другої хвилі проєкту ми партнеримося із трьома громадами. Меморандуми з двома попередніми громадами ми обговорювали з вами на попередній комісії. Стосовно цієї це вже третя громада. В межах другої хвилі проєкту це от третя і фінальна громада. Також члени комісії розглянули рішення щодо міжнародної угоди про партнерство між смілою та французьким містом Бруґенжельє. Це відкриває нові можливості для культурного обміну грантових і розвитку інфраструктури це французьке місто. У нас із ним так би мовити, партнерські відносини започаткувалися ще з початку минулого року. Як вам відомо, наші наші діти були гостинно прийняті прийняті керівництвом міста Бургенджельє минулого літа у себе в гостях. Вони їм організували харчування, проживання, оздоровили, Діти відпочили, діти дуже сильно задоволені. І на фоні цих обставин, на фоні цих подій. Скажімо так, дуже сильно здружилася керівництво нашого міста. Ми побачили дуже багато спільних рис, зрозуміли, що у обох міст є дуже багато різних проблем, і так чи інакше, ми можемо один одному допомогти ці проблеми вирішити або принаймні посприяти шляхом обміну досвідом. Через це, скажімо так, була пропозиція висловлена і підтримана, опануючи французькою стороною стосовно. Підписання угоди і виходу наших рівня наших відносин на Принципово новий рівень а в межах цього в межах цієї угоди, в межах нашого партнерства. Скажімо так, планується комунікувати, реалізувати спільні проєкти, обмінюватися досвідом у багатьох сферах, зокрема це і освіта, і культура, і охорона здоров'я, і туризм, і спорт, екологічна політика. Також депутати погодили організацію співробітництва з іншими громадами Черкаського району. Саме це співробітництво пропонується. У сфері чи вірніше у формі спільного фінансування і утримання комунального некомерційного підприємства, наша Смілянська міська лікарня, обминулюється це тим, що наша лікарня наряду із ще двома лікарнями є однією з кластерних лікарень в межах кластерного нашого в межах нашого кластеру. Це Черкаська район Черкаської області. І послугами нашої лікарні користуються мешканці тринадцятьох навколишніх громад. Можу перелічити, якщо я необхідність. Ну це всі громади Черкаського району. З огляду на це для того, аби створити так, би мовити, умови для підтримки нашого підприємства в стабільному стані і щоб воно могло забезпечувати надання медичних послуг мешканцям нашої громади, інших громад, і для того, аби можливо навіть відкрилися якісь інші можливості для співпраці, офінансування вигвиш ви, проєктів або що, тому що зараз цей інститут дуже сильно просувається.